Добрий день, любі дітки й шановні батьки! У холодні зимові дні вдома тепло й затишно. Пропонуємо провести час із користю. Ми підготували для вас віршики на автоматизацію різних груп звуків. Притрусив сніжок стіг сіна і санчата притрусив. Уже снігу по коліна, а він сипле з усіх сил. Завірюха залетіла, замести усе хотіла. Загула, заметушилась, за пагорби зачепилась. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Взимку біла вся земля, ковзани бере маля. Ген стрибають на морозі три ворони на дорозі. За скоринкою погнались, на все горло розкричались. Біла ковдра землю вкрила, а озера біла крига. Цікавих і корисних вам занять!